Доброго дня, мої сонячні зайчики! Доброго дня, шановні дорослі! Сьогодні запрошую вас до світу чарівної казки та театру. А саме до перегляду повчальної казки «Двоє жадібних ведмежат». Ну що, приготувались? Тоді починаємо!
Двоє жадібних ведмежат. Угорська казка. У густому лісі жила стара ведмедиця. Було в неї двоє синів. Коли ведмежата підросли, пішли вони світ за очі щастя шукати. Обійняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Ішли вони, йшли, і нарешті всі запаси в них скінчилися. А по дорозі дістати було нічого. Раптом набрели вони на велику круглу голівку сиру. Хотіли поділити її порівну, але не зуміли. Жадібність охопила ведмежат. Кожен боявся, що другому дістанеться більше шматок. Сперечалися вони, сварилися, аж раптом підійшла до них лисичка. Ведмежата розповіли їй про свою біду. «Ха-ха-ха, це не біда, – сказала лисиця. Давайте я вам поділю сир порівну. А вже ж, а вже ж, зраділи ведмежата. Лисичка взяла сир і розломала його надвоє. Але один шматок, і це було видно неозброєним оком, вийшов більшим за другий. Цей, цей більший, так, цей більший, закричали ведмежата. Хм, трохи терпіння, зараз я все виправлю. І лисичка відкусила великий шматок від більшої частини та проковтнула. Тепер великим став менший шматок. І, і так нерівно, захвилювалися ведмежата. Ну нічого, мовила лисичка, я знаю свою справу. І вона відкусила від більшої частини здоровезний шмат. Тепер більший шматок зробився меншим. І так нерівно, закричали ведмежата. М-м, хай вас це не обходить, відповіла лисиця, прожовуючи сир. І ще зовсім трохи, й буде порівну.
Так і тривав розподіл, доки лисиця не наїлася. Вона все ділила та ділила, коли шматочки зрівнялися, ведмежатам майже й сиру не залишилося. Два крихітні шматочки. М-м, ну що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, та зате ж порівну. Смачного вам, ведмежата, захихотіла вона та й втекла. Ось так і буває із жадібними.
А тепер, малята, давайте пригадаємо, що ж ви запам'ятали, переглянувши цю казочку. Про яких тварин була вистава? Давайте разом їх перерахуємо. Отож, у лісі жила мама ведмедиця і двоє синів ведмежат. А ще вони зустріли кого? Хитру лисичку. Молодці, малята. Куди вирушили ведмежата, коли подорослішали? Пішли у світ щастя шукати. Що ведмежата знайшли, ідучи по дорозі? Ведмежата знайшли великий шмат сиру. Через що у ведмежат виникла суперечка? Через шмат сиру. Вони хвилювалися, що хтось із них з'їсть більший шмат. Хто ж прибіг до ведмежат допомогти й розділити сир? Розділяла сир хитра лисичка. Як ви гадаєте, лисичка чесно поділила сир між ведмежатами? Звісно, що ні. Вона ділила так, як їй було вигідно. Ділила по шматочку до тих пір, поки сама майже увесь сир не з'їла. А тепер, малята, давайте поміркуємо. Чи могли ведмежата самостійно розділити сир порівну, так, щоб не сваритися?
Звісно, що могли, якби не жаліли сир один одному. Шановні батьки, такий простий театр можна створити власноруч. Для цього потрібно лише вирізати картинки та прорізати у них отвори для ніжок. Грайтеся з дітьми та програвайте мультфільми, казки, розповіді, байки, оповідання. Дайте дитині можливість проявити себе. Можливо, саме ваша дитина стане відомим актором або ж режисером. Граючись у театр, ви розвиваєте у дітей творчі здібності, креативність та вміння себе поводити на публіці. Як завжди, чекатиму ваші фото та відео, з нетерпінням чекатиму нової зустрічі. Тож гарного вам дня! Бувайте!